Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про пору року. Скажи мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, молодець, осінь. А скільки осінь має місяців? Давай назвемо з тобою їх. Перший місяць вересень, другий місяць жовтень і останній листопад. Які періоди має осінь? Давай з тобою пригадаємо. Рання осінь, далі золота осінь і яка? Пізня, так. Скажи мені, будь ласка, а які ти знаєш прислів'я про осінь? Осінь іде, дощі за собою веде. Ходить осінь гаєм, виганяє птахів з раю. Весна дерева одягає, а осінь дерева роздягає. А куди ми потрапили з тобою? Подивись, будь ласка. До лісу, так. А чому ліс не зелений? Який ліс? Розкажи мені, чому ліс сумний? Напевно, тому що настала осінь, так? А по чому видно, що настала осінь в лісі? По листочкам, так, молодець. Давай з тобою пригадаємо ознаки осені. Восени буває хмарно, іде дощ, птахи відлітають до теплих країв, дерева жовтіють та опадають листочки. Ще восени бувають перші заморозки. А тепер давай розглянемо картину. Подивись, будь ласка, які фарби використовував художник? А яку назву можна придумати до цієї картини? А назви мені, будь ласка, зображені дерева. А тепер давай з тобою пограємо в гру, з якого дерева упав листочок. Це з якого дерева? Так, сосни. А ось цей з якого? Молодець, з тополю, так. А наступний? Напевно, берізка, так? Ні, правильно, я перевіряла, з дубочка. А ось цей? Ось це наша берізка. Наступний.
Клен, так, молодець. І останній каштан. Молодець, правильно. Давай наступну гру з тобою пограємо. З якого дерева плоди? Це з якого дерева? З дуба, так. Наступна. З калини. Правильно. Ще одна. Звідки це? З якого дерева? Сосна. Правильно. А ось це вертольотики з клена, так? І остання каштани, так, з каштану, молодець. Що ти бачиш на картинці? Розкажи мені, будь ласка. Який день зображений? Який день зображений? Осінній, так, хлопчики вийшли на прогулянку восени, напевно. А які стоять дерева? Осінні листочки вже опадають, так? А куди летять журавлі? І чому? Журавлі летять в теплі краї, так, тому що настала осінь. Був ясний осінній день. Продовжуй, будь ласка, розповідь за цією картиною. Був ясний осінній день. Хлопчики вийшли на двір погратися, погуляти. Світило сонечко, було тепло, вітру не було. Це моя розповідь, а ти свою придумай. А зараз я тобі пропоную пограти в останню гру. Гра називається «Визнач послідовність кольору листочку». Тобто перший помаранчевий, далі зелений і так далі. Дякую за увагу, до побачення!